З початку поточного року працівниками міського управління праці та соціального захисту населення було прийнято 12 тисяч 254 заяви на призначення житлових субсидій, у тому числі 7 тисяч 246 за спрощеним порядком. Кількість звернень у порівнянні з відповідним періодом минулого року збільшилась на 86%, зазначають фахівці установи. З початку року ними призначено 9 тисяч 637 субсидій, в тому числі 5 тисяч 100 за спрощеною системою.
Для нарахування субсидій на запит працівників управління праці структурні підрозділи надають всю необхідну інформацію про сплату за житлово-комунальні послуги, про доходи з Державної фіскальної служби, з пенсійного фонду. І тільки після надходження всіх необхідних даних в 10-денний термін призначається або не призначається, опрацьовується звернення громадян. Рішення про призначення субсидій приймається згідно поданої заяви домогосподарством з місяця, з якого в заяві зазначено, що заявник хоче отримати. Наприклад, коли йде звернення в червні, людина могла написати зверху на заяві, що вона просить призначити субсидію з квітня, оскільки в квітні у нас було підвищення тарифів по газопостачанню, електропостачанню, і люди мали право звертатися протягом 3 місяців за призначенням субсидії, і ми її призначали в липні з квітня.
Наприкінці минулого місяця набула чинності постанова, котра внесла зміни до порядку призначення житлових субсидій, повідомили в управлінні.
Зовсім спростилося оформлення декларації. Значить, тепер людина, яка оформлює декларацію, не повинна зазначати свою суму доходів. Вона просто пише вид доходу та зазначає місце отримання цих доходів, тобто пенсія, зарплата, стипендія і де вона отримала ці доходи.
Тепер, зазначили фахівці, до сукупного доходу не нараховуються сплачені аліменти, доходи від розміщення депозитів, грошове забезпечення військовослужбовців та осіб рядового і начальницького складу, які беруть участь в АТО. Не враховуватимуть і допомоги від громадських і благодійних організацій, допомогу на поховання та одноразову грошову допомогу.
Зараз для розрахунку субсидії за бажанням заявника можна враховувати доходи за 3 місяці. Раніше було за 6 місяців, а зараз за 3. Но при цьому треба тільки надати нам довідки про доходи, бажано за ці 3 місяці. Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку першої групи, до сукупного доходу за кожний місяць враховується дохід на рівні прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб за цей місяць. Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку другої групи, двох прожиткових мінімумів, а які обрали третю групу оподаткування, значить, три прожиткових мінімуми.
У разі, коли кількість фактично проживаючих осіб у житловому приміщенні є меншою, ніж кількість зареєстрованих, субсидію розраховують з кількості фактично проживаючих на підставі рішення комісії та актів обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства. В управлінні праці зауважують, зважатимуть і на наявність документів про тимчасову відсутність осіб.
Скасовано повернення субсидії у подвійному розмірі за подання недостовірних відомостей про доходи громадян у декларації. І ще хочу зазначити, що субсидія для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг призначається на 12 місяців з дня звернення за її призначенням і розраховується на опалювальний період, це з 1 жовтня по 30 квітня, і на неопалювальний з 1 травня по 30 вересня. Так що до нас можна звертатися і зараз, не ждучи, коли настане опалювальний період.
Тим громадянам, яким уже призначено субсидію, необхідно забрати відповідь на опалювальний сезон в управлінні. Подавати нових документів не потрібно. У разі, коли родина нещодавно придбала житло або автівку, на субсидію можна розраховувати.
В декларації вони повинні зазначити, це купівля більше 50 тисяч. Вони повинні зазначити, і є можливість дати документи, щоб документи роздивлялись на засіданні комісії. І ми будемо індивідуально підходити до кожної сім'ї, за яких обставин це сталося, і комісія буде розглядати акт, буде складатися акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, і комісія буде уважно роздивлятися ці рішення. А яке вже винесе рішення, то будемо бачити. Але таким людям теж можна звертатися.
Що стосується соціальних норм для розрахунку житлових субсидій, в управлінні праці та соціального захисту населення зазначають, деякі з них можна вирахувати самостійно.
З 6 серпня 2014 року вступила в дію 409 постанова Кабінету міністрів, згідно якої було встановлено державні соціальні стандарти у сфері житлово-комунального обслуговування. Цією постановою було введено соціальні норми для розрахунку житлових субсидій та призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг. До того часу діяли санітарні норми. Значить, з жовтня 2014 року розрахунок субсидій вже здійснювався по соціальним нормам. Соціальна норма на користування житловою площадю на одну особу складає 48,87 метра квадратних на одну людину, зареєстровану на житловій площаді, плюс додатково 13,65 метра квадратних на кожного іншого зареєстрованого члена домогосподарства. Опалення газове розраховувалося, норма раніше у нас була 11 метрів кубічних на 1 метр квадратної площі, з жовтня стало 7 метрів кубічних на одну особу. Тобто площадь будинку у межах соціальної норми множиться на 7 кубічних метрів газу. Для того, щоб людина могла розрахувати свою норму по газопостачанню, Якщо це одна особа, це 48-87 метрів квадратних множиться на 7 метрів кубічних газу, множиться на коефіцієнт. Якщо це багатоквартирний будинок, коефіцієнти для Житомирської області були встановлені також Кабінетом міністрів 0,526, для приватного сектора 1,094. Плюс додатково на кожну особу, якщо в будинку або квартирі є газова плита, давалося 9 метрів кубічних і 18 метрів кубічних, якщо був водонагрівач. Людина могла сама вирахувати свою норму по газопостачанню, згідно якої розраховується житлова субсидія.
При зростанні цін на тарифи всі діючі субсидії перераховуються, розповіли в управлінні праці. Аби не заплутатись, кожен бердичівлянин може звернутися до консультанта установи.
У нас в липні змінилось пільгове законодавство. Деякі види пільг почали розраховувати відповідно до доходів громадян. Також перерахунки діючої субсидії здійснюються без звернення громадян. Пільговий відділ подає нам інформацію, і ми зробимо перерахунки і по громадянам надамо повідомлення.